Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, всіх нас. В описі до цього відео я залишаю кілька варіантів, куди можна перекинути кошти, якщо у вас є така можливість. Зробіть це, будь ласка, допоможіть нашій армії фінансово. 1, 2, 3 гривні дуже важливі. У цьому відео я вам продовжу розказувати про прочитане жовтня, оскільки книг виявилось дуже багато, цього разу 8. Записуючи першу частину, я побачила, що після розповіді про 4 прочитані книги в мене вже дуже <laughs> великий запис був. Отже, я зрозуміла, що треба, очевидно, роз'єднати розповідь про прочитане жовтня на дві частини. Сподіваюсь, ви не проти. І сьогодні я розкажу вам про 4 книги. Отже, це буде 5, 6, 7 і 8, які я прочитала в жовтні. Посилання на першу частину цього відео я залишу в описі до цього відео. Книга Тамари Марценюк «Чому не варто боятися фемінізму». Це друга книга на таку тематику, яку я читаю. Першу я читала кілька років тому. Це «Феміністки не носять рожевого». І там були історії жінок і їхнє трактування фемінізму, тобто як вони розуміють це поняття. І трохи про, наприкінці книги, пам'ятаю, було ще про загалом цей рух, тобто історичний момент. Ця книга – це дуже класно написане, систематизоване дослідження про фемінізм. Насправді, мені видається ця книга загалом підручником. Я читала її в електронному варіанті в додатку Якабу, і тому я щось не звернула увагу, чи це підручник, чи це просто <laughs> художня книга. Але мені от вона видалася як підручником. Настільки тут виклад просто інформації, чіткий, такий структурований. В цій книзі Йдеться про всі історичні етапи розвитку фемінізму. Перший – це від початку руху суфражизму, коли жінки боролися за право голосу, 1830 роки і до початку Другої світової війни. Тут авторка наводить, що таке фемінізм, який він буває, різновиди, описує, що саме відбувалося в той період і що було основним в боротьбі жінок на той момент. Право на освіту, тощо, тощо, тощо. В другій частині, історичному другому етапі розвитку фемінізму, Тамара Марценюк розказує про працю ґрунтовну Сімони де Бовуар, француженка, яка написала книгу «Друга стать», де, власне, якраз про фемінізм, про жінок, про права жінок дуже багато описано. І вона тут наводить якраз цитату з мемуарів Сімони де Бовуар, де вона писала, що вона мала освіту, і тому вона була ніби дотичною до цього елітного, так би мовити, клубу чоловічого, тому що в момент, коли жінки не отримували освіту, чи мало хто її отримував, це був такий привілей, і вона ніби була така в цьому чоловічому, розумному, ерудованому товаристві, куди жінок не допускали. І в цитаті йшлося про те, що вона написала цю працю свою, книгу, не тому, що вона потерпала від того, про що вона пише, а тому, що вона могла про це все написати, оскільки вона мала освіту, вона могла це все дослідити, описати і написати. І тут Тамара Марценюк про третю хвилю потім фемінізму розповідає, і вона наводить після кожного розділу величезний список літератури, посилання на джерела, інформація, яку ви можете додатково почитати на певну тему. Дуже багато тут про різні терміни, маскулінність, про усвідомлення людей себе і стать людей, гендер, що це таке. Вона досліджує цю тему, вона дуже добре на ній знається. І ця книга, реально мені була дуже цікава, дуже інформативна, тому що я, направду, такого дослідницького нічого не читала на цю тему, окрім тієї однієї книги, і вона мені також дуже сподобалася, але там погляд жінок, і кожна з них от якраз якусь торкається якоїсь сторони фемінізму. Тут же реально дослідження, мені дуже сподобалось, і виклад інформації, і як це все прописано, описано, і про рухи MeToo, про організації, які підтримують феміністичні рухи, про організації, які займаються цими темами, про різні фейсбук-спільноти, які цим займаються, про клуби, все-все-все, що є на цю тему. Тобто от максимально багато різних джерел, які, наприклад, можна додатково, хто цікавиться цією темою, потім взяти і почитати. Ось. Єдине, що мене дуже, просто відштовхнуло, воно мене кололо голками, це коли, це ж історія, розумієте, історія цього руху, історія фемінізму. І коли авторка писала про російських дослідників, дослідниць, про російський рух, про фемінізм в Росії, я просто, це просто в мене всередині все просто вирували такі емоції, і в мене повне просто відторгнення зараз того всього. Вона досліджує те, що відбувається, так, і наводить приклади, як це все було в інших країнах. Але те, що тут вказано саме от російське, воно мене настільки зачіпало, чесно, зараз я не готова сприймати. Я розумію, це книга написана, до речі, я не подивилася, якого року вона написана, але, напевно ж, не зараз, не цього року. Тобто я розумію, що, це дослідження, але ні, от прийняття оцього всього, оце мене в тексті просто кололо шпичаками, воно мене різало, воно мене просто відштовхувало максимально. Я перегортала сторінку, далі починався знов текст про фемінізм, я читаю, і коли тільки, тільки знову оці якісь історичні довідки, і там зачіпалася тема, що там було на Росії, то це просто мене, чесно, різало без ножа, як кажуть, але я мусила вам про це сказати, тому що це я не пропустила цього, правда, воно мені просто дуже-дуже відгукнулося ось так, ось такими емоціями. Ще одна книга, яку я читала в жовтні, це Наталія Матолінець, її «Керамічні серця». Мушу сказати, що це жанр фентезі, і я дуже рідко читаю такі книги. І є в мене в непрочитаних кілька таких, тому що я спеціально читаю чи анотації, чи якісь відгуки, словом, обираю собі, і все-таки в мене в непрочитаних, куплених, новеньких книжках є жанр фентезі, щоб колись, коли мені захочеться взяти саме таку книгу, вона в мене на полицях була. І от я цього разу взяла «Керамічні серця». Найперше скажу, що мені тоді, аби купити цю книгу, було достатньо того, що це українська авторка. Це авторка, одну книгу, яку я вже читала, і вона мені, в принципі, сподобалась. І ось ця обкладинка. Чесно, ось ця обкладинка, мені здається, взагалі зіграла вирішальну роль. І назва, тобто назва і обкладинка, <laughs> чесно, зіграла просто максимально величезну роль у моєму виборі книги цього жанру на той момент, коли я купувала її, це не торік, мені здається, зараз навіть скажу, позаторік чи коли, 20-го року, так. До речі, 9 жовтня 20-го року, ось так, я купила цю книгу. Вона така товстезна, видається, що ніби страшно підступитися до неї, але вона дуже швидко читається. Ну, я дуже швидко її прочитала, і маючи більше часу вільного на читання, можна і ще швидше прочитати. Словом, тут є вищі, тут є нижчі, тут є чаротворці, тут є ті, хто не мають права піднімати очі на своїх вищих, на господарів, мають коритися, мають робити все, що вони скажуть. Прислуга, словом. І тут любовна лінія між вищим і нижчою. Як вона ведеться тут у книзі, мені видалось взагалі це не основною лінією. Я не знаю, я би не назвала це книгою про любов першочергово, хоча, ну, з огляду на назву і те, як саме <laughs> це тут відіграє, то, очевидно, тут така лінія любові, вона така важлива. Але мені більше тут було, хоча це проявляється і в другій частині книги все ж таки, але мене більше оця історія зачепила з, власне, оцими інтригами, <laughs> розслідуваннями, алхіміками, порошками, тощо, тощо, тощо. Не буду відкривати вам всіх таємниць цієї книги. Є якісь нюанси, на які я звертала увагу дуже. Тобто, ну, якось вони так швидко на початку книги зійшлися, якось так потім реакції мене дивували деякі. Тобто, ну, ніби дають тобі на захист таку важливу річ, такий браслет, і ти його готова віддати, і тобі так легко кажуть, та нічого, ой, ну ти можеш мені сказати все, що завгодно, я розумію, ти будеш дуже-дуже сварити мене за це. Та ні, ти ж хотіла врятувати життя, все нормально. Ну, і я думаю, так, це класна реакція, ну що людина хотіла зробити добру справу, але я це бачу так. Та ні, ти повинна піклуватись про себе, я ж дав цей браслет, щоб він тебе захищав. Ти повинна думати про себе, я ж піклуюсь про тебе, я переживаю, я хочу, щоб ти була жива, я хочу, щоб ти врятувала себе. Але, звісно, я тебе розумію. Ти в мене добра душа, хотіла врятувати іншу людину. Ну, тобто, якось так. Ну, це один момент. Це просто, знаєте, згадалось і <laughs> так якось воно мені <laughs> в книзі. От були такі моменти, коли якось, от коли вона дізнається про те, що зробив батько головного героя. На це просто виділено одне речення. І все. Тобто вона ніяк про це не міркує, крім того, що просто там одне речення про те, що все, закрили цю тему, не будемо про це думати. Тобто якось так. Словом, я боюсь просто виказати сюжет тим, хто не читав, хоча ні, я цим не викажу, цим, що я до цього казала, абсолютно це ніяк не... Ви не знатимете все одно, що там і як, і що там хто що робив. Були ще такі моменти, які я зауважувала, от що ні, ну реакція якась має бути живіша, ну тобто я розумію, там, як можна от і цю реакцію виправдати, але ну вона має бути якоюсь такою живішою, такою якоюсь, не знаю, ну справжнішою. Хоча я вже потім розумію, що ну добре, всі люди різні, ну хтось так реагує, хтось по-іншому, ну тобто, ну так і відреагували, то так. Книга сподобалась, вона свою функцію виконала на п'ятірочку, я прочитала, я занурилася в текст, мені було цікаво, що там. І правда, мабуть, тому що просто мені більше подобаються ті краси, ці політика, алхіміки, ці всі порошки, оця все магія. Ось тут є ще і епідемія. Наталя Матолінець тут писала про синьку, і це було до того, як у світі з'явився коронавірус. Тут магія, тут чаротворці, артефакти, батьки, діти, любов. Тому ось така книжка у мене була в прочитаному жовтня.
І третя книжка – це Олександр Авраменко «100 експрес-уроків української мови», частина перша. Я періодично люблю перечитувати культуру слова Олександра Пономарєва. І тут я побачила, що у Олександра Авраменка якраз в літературі там є серед 9 книг і посилання на 2 книги Олександра Пономарєва. Я читала цю книгу в електронному форматі, в додатку Якабу, але це книга такого кишенькового формату, я її бачила в книгарнях. Книга тут кілька тем описує, це наголоси, це суржики, які вживаються в мові, це разом окремо писати, це як правильно перекласти фразеологічний якийсь вислів, ось українською мовою, аби не суржиком сказати, а наш український відповідник. Олександр Авраменко – це український філолог, він пише багато книг на цю тему, він зараз, я думаю, на слуху, тобто <laughs> ви, певно, чули про нього. Ось, і ці книги, четверта якраз книга, це друга частина 100 експрес-уроків української. Ось, дуже хороші, кишеньковий формат, я читала в електронному форматі, в додатку Якабу, обидві ці книги, і вони коротко пояснюють, як правильно, як неправильно, пояснюють на прикладах, і навіть ілюстрація, і до ілюстрації там де-інде треба ще й дописати, чи правильно ви зрозуміли те, що він хотів сказати. Ось, тому я люблю часом такі книги почитати, щось собі нагадати, можливо, щось новесеньке дізнатись, бо в 2019 році були зміни до правопису українського, і я тоді купувала малесеньку таку книжечку Олександра Авраменка «Було, стало». От там сукупність прямо правил, конкретно, що змінилося, ось, з нормами правопису. І тут він також, це тема фемінітивів, тут наводить зміни, які відбулися, і він це дуже коротко, доступно. Я думаю, взагалі така книжка, яка, ну, реально кожному, просто кожному почитати щось, мені здається, новеньке для себе точно дізнаєтесь. Там і про прізвища, і про закінчення, і про відмінювання. Дуже-дуже багато тем, але він, я так розумію, виокремив такі найосновніші якісь Питання, в яких люди помиляються. Ну, очевидно, він досліджує це. І от він написав таку книгу для широкого кола читачів, як там зазначено. Ось тому, якщо хочете таке почитати, любите таке читати, це наша українська мова, найкрасивіша, наймилозвучніша і най-най-най-най-най-най у цілому всесвіті. Ось такий у мене прекрасний синонімічний ряд вийшов. Це все прочитане в жовтні. Першу частину, нагадую, я залишу в описі до цього відео. Там також про 4 книги. Дякую, що подивились, дякую, що коментуєте, дякую, що лайкаєте, дякую, що підтримуєте мене. І я завжди рада бачити вас в коментарях під відео і завжди радо відповідаю вам на ваші коментарі. Дякую за ваш час. Слава Україні! Слава кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!